Вона красномовна. Вот. Вот вам.
Ой-ой. <laughs>
Ну там. Вона без звуку, без слів, без нічого.
Забрехався.
Ну,
О, Господи. Побачив.
це як полтавський палій, розумієш? От Ярослав, він зрозумів. Який, ну, людина може сказати одне, потім зробити інше, то Зеленський диктатор, то він не пам'ятає, що він це говорив, то 24 години, вже 100 днів. А мені, в принципі, от, знаєш, мені, в принципі, я б отак от, я б так і реагував на всі заяви Трампа, тому що поки це не є доконаним фактом, на це реагувати сенсу немає. Тобто нас постійно смикають за вуха, я не знаю за що. Тобто нас провокують. Ярославу це відомо. Ну, тобто постійна провокація, Трамп постійно щось придумує і потім, а ми давай розгадувати ці ребуси. Та я манав. Все, далі, Іра, ти далі.
Ой.
Ярославом, давайте.
Так, тут якщо вже я вам ще дещо покажу, і потім підемо вже до обговорення.
Хух. Хух.
Тому що <laughs> хух, прям хух. Зараз вам покажу, під яку пісню треба виходити Трампу станом на зараз, тому що саундтрек, який зазвичай супроводжує його танці, трішечки не такий. У нас є свій власний український. Сподіваюсь, YouTube не забанить, але тут треба це показати. <laughs>
Мабуть, утоплюся, спочину на дні, піду втоплюся у річці глибокій, шукати стануть, не скоро знайдуть, ти будеш плакати.
Я гадаю, ідеальне поєднання. <laughs> Так, тому що от,
Ні, ну його танці це так. Це окремий вид мистецтва. Танці Трампа.
<laughs> це правда. Так, тому просто ми далі будемо підходити до цього всього з гумором, бо інакше не можна всерйоз сприймати, точно складно. Папа Дональд Перший. І таке, виявляється, може бути.
Так.
Та, несподівано, але це дійсно багато хто в це повірив, тому що до того, поки Трамп сам це все сказав, понеслося одразу, по суті, 21 квітня, після того, як стало відомо, що помер Франциск, З'явилася стаття, навіть така прямо, ну, перше почали в Фейсбуці публікувати ось такі фото, там, де, типу, Трамп в одязі папському, і він все, папа тепер, от т.д. і т.п. І почали їх максимально розганяти в соцмережах аж до того, я чомусь гадала, що на таке все не може хтось всерйоз реагувати, але з'явилася стаття в одному з видань, яке саме займається аналітикою фейків різних. І вони вирішили прямо ціле розслідування влаштувати на тему, чи справжні це тут якби фото, чи ні. Я не знаю, навіщо вони це робили. Просто я коли знайшла цю статтю, я трішки так, типу, люди, ви чим займаєтесь? Це ж наскільки... І так Трамп генерує новини, ви можете просто переговорювати йому його те, що він сам сказав. Але бачите, вони, от це видання, яке називається «Факт Крещендо», напевно, от так воно читається. Оце ж вони якраз цим зайнялися, провели серйозну аналітику, залучили купу ще додаткових інструментів для того, щоб перевірити достовірність того, що це дійсно фейк і неправда. Потім з'явилося ще наступне теж зображення Трампа, де він дещо в іншому вже вигляді, тобто там він в білому одязі, та, а там папи ж різні є костюми. От, тому, відповідно, от такого варіанту. Це теж дуже сильно розширили, причому, що це прямо публікували на повному серйозі, це вже сталося трішки згодом, це вже ближче там до 25-го навіть числа, тобто 24-го трішки обманула неправильно. От, і, типу, з написом «Зробимо Ватикан знову великим». От саме оце наступне фото, воно таке було. Провели навіть цілий аналіз про те, наскільки це точно штучний інтелект згенерував. Проганяли через оці фільтри. 99%, що це згенеровано штучним інтелектом. Я просто про те, навіщо вони цим займалися? Невже це не ясно, що це точно штучний інтелект згенерував? Ну, не одягався ж Трамп на фотосесію.
Ну це ж стьоп, ну це ж стьоп, Ірино,
Всіляке може бути. Ні, це стьоп, але вони дійсно провели серйозну статтю. Там немає натяку навіть на іронію, розумієте?
ну, так в цьому ж і суть цього тролінгу.
В чому весь прикол?
Тобто ми беремо абсолютно вигадану штуку і починаємо ставитись до неї як до серйозної. Так 80% політиків в світі працює, в тому числі в Україні. Тобто ми ставимось до цього максимально серйозно. Ми проводимо всі ці процедури, які показують, що ми серйозно ставимось.
Опитування, так?
Ми опитування, все, тобто от максимально.
<laughs> Так.
Це такий просто рівень тролінгу. Якби тому.
Ну, най буде.
Так.
Окей.
Так, ну що, а потім же ж Трамп теж підкинув свого, ще теж додав. Він сказав теж, що хоче бути папою, ми потім вам покажемо фото і відео, точніше, його висловлювань. Але сенатор-республіканець Ліндсі Грем, він теж підтримав цей весь гумор такий, сказав, що був би у захваті. От він взагалі зрадів, коли почув, що президент Трамп відкритий <laughs> до ідеї стати наступним папою. Мовляв, це було б класно, це справжній кандидат, типу, мовляв, класно поєднати президентську посаду із папською посадою, це, типу, купа переваг буде одразу. Ну і ось вам, як він сам сказав. Ну, він, звісно, що пожартував, ми ж розуміємо, що це він не на повному серйозі, хоча хто зна, хто зна. <laughs>
Вибачте, кого б ви хотіли бачити папою римським?
Римським папою? Я б хотів бути римським папою. Це було б круто.
Ну.
Ні, ну це все в його стилі, це все нормально, якби так. Він же ж, ну він, давайте говорити відверто. Трамп – це президент крінжу, от реально. От він от хайпу, крінжу, всі ці оці новомодні слова – це Трамп. Він, власне, чому і став президентом, тому що він максимально використовував ці дешеві, але, як показує практика, ефективні прийоми в роботи з аудиторією.
Угу.
Тобто йому ще круче, чим більше якогось абсурда проти нього, йому в даному випадку, в його стратегії, це максимально класно, це максимально ефективно. Але 100 днів минуло ефективності, і я чекаю вердикту від його святішого папи Верховинського Романа І <laughs> во Христі.
Дивись. Що ти на мене перекидаєш? Це називається м'яч на моє поле, Ярослав. На все свій час.
Ну, мені цікаво.
Диви, по-перше, ну, Трамп, він не може бути папою, тому що він згорить на порозі просто базиліки навіть, він не зайде в собор Святого Петра, він просто згорить на порозі від своєї гріховності. Ну, я завжди так кажу, знаєш, люди, які оце удають, що вони віруючі дуже сильно, ми ж з Петром про це говорили, те, що його зачепило, між іншим, про віру. Та? Ну, можна по-різному ставитися, але у нас це є каргокульт. Ну, тобто люди ставляться, ну, це як обов'язок, це як... Люди навіть не розуміють сакральності моменту. Та? Тобто треба похреститися, треба похреститися, ну і так далі. Тобто це не їхнє внутрішнє бажання дуже часто. От, і як у нас всі були компартійні, потім почали від Кравчука і до Януковича в церкву вони ходять. Ну, кого ви смішите зараз? Ну, чого ви не горите на порозі? Ви б мали згоріти на порозі церкви. Будь-якої, абсолютно.
Розумієш? Іра сказала різні костюми у папи, ну це точно. Ну костюм зайчика, що я собі уявив, знаєш. Костюм лисички.
Ну, та я до релігії ставлюся, як Роман, як от завжди говориш, що до музики індиферентно, таке ж моє ставлення до релігії в цьому. Я до музики більш такому. Я не говорю, що я не віруюча людина, але я
100 днів Трампа! 100 днів Трампа!
Зараз ми повернемося.
100 днів Трампа!
Ліндсі Грем теж молодець. Трамп тролить вас і далі. Тобто я б хочу бути папою римською. Я, каже, що я буду балотуватися в президенти в 2028 році.
Ну так. Типу, навіть зараз є для цього.
Це точно, що його в труні посадити? Ну, от просто, ну, він же ж може не дожити. Нащо ти смішиш Бога своїми такими, ну, ідіотськими планами? І так, якщо підбити підсумки цього 100 днів Трампа, ну, 100 днів брехні. Ну, я ж вам показав уже цього Піноккіо, як до чого схожий. Але, знаєш, нас має заспокоїти Том Круз. Том Круз, відомий вам актор. Я поясню чому. Тому що він належить до церкви саєнтологів.
Ану.
Ну, тобто, це ті люди, які в Америці вірують в те, що нас зачали на планеті іншопланетяни. Ну, тобто, це така церква є, це не християнська ніяка. Я був на районі в Вашингтоні біля цієї церкви саєнтологів, до якої належить Том Круз. Так от, з цієї церкви, ну, тобто в церкві щовечора світилися вікна, я розумію, сучасні технології, але двері ніколи не відчинялися, ніхто не заходив і не виходив з неї. Оце вам що треба знати про... Можна створити будь-який міф. Вам Трамп може придумати, не знаю, що в нього 3 яйця в холодильнику, я маю на увазі курячих. Ну, так.
Ну, ми так і подумали.
Ні, це насправді американці, вони ж, тобто Голлівуд, він виконував цю функцію, і якщо ви там кіно дивилися, там є такий момент, коли у них там откровення пішло, і якась жінка сидить, каже, мого чоловіка 3 яйця. Ну, але я маю на увазі, що можна придумати все, що завгодно. Я тут з Ярославом згоден. І Трамп, він придумує все, що завгодно. От реально. Ну, яка здорова людина,
Ну, чим вам запам'яталось 100 днів Трампу? От чим запам'яталося? Такі самі яскраві, пане Романе.
ну
Чим?
А то я от зараз вам розкажу, якщо хочете.
дивись.
От
О, так,
Дивись,
конкретні ключові моменти.
таке.
От нагадаю вам.
Панамський канал не забрав? Не забрав.
Не забрав, ну, але
Гренландію не забрав? Не забрав. Канада не стала 51-м штатом? Не стала.
Два.
24 години не припинена війна, не припинена. Вже 4 пункти, вже 4 пункти. А все решта, це вже, знаєш, таке, вже як мул в болоті. Тобто ці всі тарифи, В мене загадка, для чого він це все робить. Ну, ти розумієш, що тобто, це не в'яжеться із здоровим глуздом і логікою.
Ну, дивіться.
Зараз Ірина може пояснити, як професійний дипломат, як психолог, вона врятує, значить, моє ментальне здоров'я і когнітивні здібності, які Трамп довів, сказав, що лікарі сказали, що в нього все в порядку з когнітивними здібностями.
Ну,
Я сумніваюся, от в мене є сумнів.
ні, лікарі сказали якраз, що в нього серйозний нарцисичний розлад, якраз психіатри такий йому вердикт винесли з огляду його публічної поведінки. Вони так от навіть підписалося там дуже багато психіатрів, потім сильно обурювалися всі там в США і оточення Трампа, що так не можна робити, там просили відкликати цей лист, спростувати і так далі і тому подібне. Не пам'ятаю, щоб його було спростовано, але прикол полягає в тому, що за цей час, за цих 100 днів, він встиг уже і масові звільнення влаштувати, там взагалі просто тотально звільняв всіх попідряд, сказавши, що це, мовляв, економія, розумієте, в результаті ніякої економії не вийшло, як показують графіки, як зростали витрати, так і лишилося зростати. Тільки тепер роботу виконувати нема кому, <laughs> тому що людей позвільняли. Політизація Мін'юсту де-факто, тобто там постійно присутні якісь впливи ззовні. Те, чого в Сполучених Штатах нам здавалось немає, зараз цього дуже багато, того порівняно із попереднім періодом іншого президента. Стосовно зовнішньої політики, то це ж взагалі цирк. Там він автократів всіх попідряд хвалив. Ну, дивіться, в нього всі друзі. Трамп називає друзями Путіна, Кім Чен Ина, цього ж Сі Цзіньпіня теж другом називає, хоч і тарифи проти нього вводить. Ну, це таке. Також тут ці територіальні експансії, оце, що говорив Роман, та, от економічні рішення, це взагалі питання вау, просто тарифна політика. Якщо послухати зараз дійсно нормальних, адекватних економістів, то вони в шоці з цього всього. І зараз уже мова йде в тому ключі, що США врятує рецесія. Тобто, якщо з рецесією просто відмажуться, то все буде окей. Але є тенденція, якщо далі буде такою, <laughs> то може бути все значно гірше. Плюс скасування екологічних регуляцій – це те, що мені прямо геть болить. Ну, звичайно, те, що внутрішня політика в контексті в них там це міграційна ця політика, права людини, те, на що зараз вони там повиходили з купи різних міжнародних організацій. Ну і особисті різні судові справи, які йому відміняли, секретні документи, з якими теж його там впіймали свого часу. Ну, це вже таке, те, що було до цього і так далі.
Я прошу вибачення, секунду, в мене повітряна тривога, зараз, хвилинку, хвилинку, почекайте хвилинку, я закрию вікно.
Також, ну, я можу ще довго.
Зараз. Так, бо я... І буде...
А тим часом 100 тисяч.
Я вам так скажу.
Оу!
Я вам так скажу.
Так, так, так.
Дякуємо, не забувайте про цирк, не забувайте про місце, це дуже важливі речі.
Тисяч.
Ну, слухай, Ярослав, ти б мав
I'm is Donald Trump. I'm is Donald Trump.
<laughs>
І я розкажу вам про 100 днів найвеличнішого президентства мого Дональда.
Клас.
Я Дональд.
Знаю, що не вистачає.
Путін назвав мене генієм. Генієм назвав. І я запам'ятаю з тим, що я смоктав Путіну. Я смоктав йому і буду смоктати, тому що він назвав мене генієм.
Оу.
Все. I'm Donald.
<laughs> Вау.
Фу.
дуже креативно, але
Вибачте, це була... Це
та нормально це все, у нас же
Та нормально, це все.
Це шикарно.
У нас же просто я да, скористався.
у нас інфотеймент, розумієш? Ми серйозно говоримо там про багато речей, про які треба пам'ятати. Але зверніть увагу, ти сказали, що там Трамп називав друзями, ну, абсолютно відбитих людей. І це властиво, між іншим, диктаторам і людям, які схильні до авторитарності. Вони один одного другом називають, і вони готові дружити, і все це. А геніям це вже Путін. Путін розкрив велику таємницю Трампа. І я думаю, що Зеленський мусить починати, ще раз кажу, там хай подивляться в офісі президента, Ярослав подзвонить Єрмаку, він знає телефон прямий. От. І скажуть, що Зеленський має починати свою розмову з Трампом, говорити: ви геній. Ви геній, тому що йому це подобається, розумієш? Тобто це такий психологічний ключик. Ну, який Трампу Путін друг, який йому Кім Чен Ин друг. Ну, тобто, згадайте українських політиків, які теж взяли на озброєння, казали, це мій друг. Ну, от, скажімо, Сільвіо Берлусконі. Ну це ж просто теж відбитий олігарх італійський. Не знаю, в яке він царство потрапив через Міланський собор. Там, де йому в голову прилетіла модель Міланського собору і розбило йому чай, баштан. Ти розумієш? Ну, тобто, він теж всіх називав друзями, і все, всіх у них, вони всі друзі, у них такий клуб друзів, серіал «Френдс». Що вони там роблять втіхаря, ми не знаємо. Це ж не OnlyFans, ми не можемо туди потрапити за лаштунки. Так. Мені здається, оскільки там гендерна нерівність існує в політиці, то ми ризикуємо натрапити на дуже пікантну ситуацію, як ці друзі дружать от, по черзі. Ну да. Таке, знаєш, як вахтовим методом.
<laughs> О, Боже.
Па-пара-па-па-па.
Да.
От-от-от, і саундтрек звідти ж, правильно все. Та-та-ра-та-та-там. Це поліцейська академія, хочу нагадати. Бар називався Устриця якась там, якогось кольору.
Блакитна.
Ну, я просто згадую, як колишній президент Австралії розповідав, як він споглядав за Трампом, коли він спілкувався з Путіним.
Блакитна.
Він казав, що типу, це виглядало на те, як 12-річний хлопчик там спілкується з якоюсь легендою. І, в принципі, по поведінці Трампа воно дуже схоже на це опис цієї ситуації.
Мгм.
Тому що в нього відвертий пієтет, бляха, перед цією кончалигою. І все, і все. От,
Я думаю, що там є просто розрахунок, насправді, не пієтет. Якщо Путін цілував би Трамп пузік, ну тобто в пупок, то тоді б ми вже мали б запідозрити щось не те. Ну, це, я ж кажу, що ви не звертаєте увагу на те, що диктатори, ну тобто ніхто зі здорових людей не буде називати там другом. Ну там є якісь, знаєш, у них, ясна річ, що якісь емоційні зв'язки вони встановлюються. Ну, от скажімо, коли зустрічається Зеленський з Макроном, ну тим самим, та, ясно, що вони багато спілкуються. Ну тобто вони по-дружньому, от реально, але ж це не друзі, то вони ж на шашлики не їздять. Це Зеленський журналістів вивозив на шашлики, як помста така була за недолугість журналістську, ти розумієш? Але встановлюються зв'язки та якісь приязні, тобто довірливі і так далі. І це нормально, але другом назвати, ну, я б не ризикував, в принципі. Всіх називати друзями, чесати під один гребінець, це не та історія. Так, давайте далі, бо я зараз знову залізу в якісь